Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Ви мене просите подивитись таке запитання. Чи зможуть українці з Європи та світу повертатися в Україну добровільно? Мається на увазі, чи не буде заборони на повернення після завершення війни? Отже, запитуємо, чи не буде заборони для повернення українців з Європи та з інших країн світу в Україну після завершення війни? Українці можуть залишатися, можуть повертатися, тобто це залежить вже від вибору самих українців. Ну ось так, давайте перепитаємо без частки не, без частки ні. Українці зможуть без перешкод повертатися в Україну. Ті українці, які перебувають за межами, які виїхали за межі України в зв'язку з початком війни, вони зможуть повертатися в Україну безперешкодно після закінчення війни. Ну, перешкод немає. От, бачите, відкриті кордони для них в їхньому домі. Знову ж таки, залежить від їхніх амбіцій, від їхніх бажань. Ніхто не заважає, ніхто не перешкоджає. Це рішення самих українців. Далі, друге питання. Чи є небезпека Д Р Г для міста Умань, Центральна Україна або Центральна Україна в цілому у зв'язку з релігійними святами найближчого місяця? Так, це ми забираємо. Так, чи є небезпека, чи є небезпека диверсії для міста Умань або, Умань або Центральної України в цілому в зв'язку з релігійними святами найближчого місяця? Ну, хасідські ці свята. Чи є, давайте так просто, чи є небезпека для міста Умань? Спочатку спитаємо в зв'язку з цим. Ну, я так хочу сказати, що, в принципі, небезпека є. Кордони відкриті, адже відкриті кордони для е, помсти е, короля. Тобто під виглядом оцих хасидів може зайти будь-хто, але тут, бачите, п'ятірка мечів. В той же самий час цей е, король, ну, перевернутий король е, орків, король війни, він в той же самий час перевернутий. Перевернутий для того, для того, щоб діяти відкрито, але все ж таки він може мати якийсь підлий контекст. Небезпека є така підла, Прихована, невідверта, невідкрита. Карта вежі є, небезпека є, новий початок втрати, новий початок відсутності, ну тут мається на увазі новий початок відсутності шансу перемогти, скажімо так. Тому тут можна сказати, що цей король, він, в принципі, він неспроможний. Тобто ще щось нова, нова його якась дія, вона не буде мати шансу для перемоги в цьому плані, для якогось теракту. Загроза є, але в нього немає шансу. Ну, бачите, він би хотів, хотіли би зробити якусь активність, якісь такі внутрішньосоціальні такі дії, розумієте? Знову ж таки, не відверто, а приховано. Є таке. Є таке. Тобто, їм може допомогти оця от активність, оце от свято хасидське їм може бути на допомогу. Ну, тут кордони відкриті, розумієте? Тут незахищеність кордонів, тобто ці хасиди можуть. Давайте тепер спитаємо, чи, давайте від початку, чи хасиди, вони планують приїхати в Умань? Що вже наверняка хасиди планують приїхати в Умань для святкування свого Нового року, свята свого релігійного. Ну, чекають. Чекають, коли, коли, чекають, коли, в очікуванні. І багато, багато. В очікуванні. Це може бути ще і такий, знаєте, як, як бум зміни, карта вежі, зміни от такої нестабільної ситуації. Тобто от постійно що відбувається, коли вони наїжджають. Оце от якийсь непонятно що. Я не знаю, як там містяні, містяни уманці. Так, вони планують, планують, чекають, і коли можна буде от цілим, цілим скопом, е, скажімо так, досягти тої точки, point of destination, точки призначення. Ну, так, ну давайте перепитаємо. Вони приїдуть в Умань? Хасиди приїдуть в Умань? Ну, відрізання закритих горизонтів, знову ж таки. Так, зараз я перепитаю.
По домовленостям, якби ви бачите, в них тут планують, знову ж таки, планують, як було і домовлено. Знову ж таки, тут, якби, знаєте, їхня земля, їхня земля, їхні цінності. Їхня земля, їхні цінності. Ну, вони так вважають, розумієте? Вони, там в них же ж хтось там похований. І, і їхня цінність оця може бути земля, земля, там, де є їхня цінність. Ця могила того равіна, чи хто він. Ну, знову ж таки, плани, тут плани йдуться, що відсутні, скажімо так, щоб отримати якийсь негативний результат свої, своєї мандрівки, в них ну, немає для цього підстави. Будуть, будуть їхати, будуть. Їх нічого не тримає. І не бояться нічого, розумієте? Не бояться їхати, не бояться руш... рухнутися. Не бояться вони. Це ж їхнє свято. Бачите, навіть карта свята. Добре, тепер спитаємо. Так, загроза є, але у ворога за картами якби немає такого шансу. Давайте тепер перепитаємо ще. Перепитаємо. Ворог, тобто орки руські, вони планують під шумок того свята хасидського зробити в Умані або в центральній Україні якийсь теракт. Ну, не дочк... Вони хочуть, дуже хочуть вони, дуже хочуть, дуже хочуть, щоби домовляються, якби не можуть дочекатися, не можуть дочекатися, щоб домовитися, отримати той шанс, не упустити його. Зараз я ще перепитаю, карту відкрию.
Хочуть вони загострити ситуацію там. Хочуть, планують за домовленостями. І їм вже не втерпеш, скажімо так, не втерпеш. Так. Дивіться, тут якась в темі може бути жінка в домовленостях. Жінка може бути їм в поміч оркам. Жінка, яка м, втратила якусь, якесь майно, якусь е, свою цінність, власність свою втратила. Як, в якої немає нових шансів більше. Тобто, знаєте, типа, воювати так воювати, ну, ті, стадіон так стадіон, знаєте, в такому плані. В той же самий час йдеться мова про домовленості стосовно відбирання якоїсь цінності, дуже важливої, яку бережуть. Тобто, знову ж таки, йде мова про те, що ворог ніяк не може дочекатися втілити якісь свої домовленості у життя. Домовленості пов'язані із е, спробою забрати, знищити якусь цінність. Знову йде про підлість якусь, хто з ким домовляється. Знову ж таки, двоє, двоє, знову двійка, дивіться, двоє. От дві сторони, дві сторони. Я підозрюю, що в темі може бути якась жінка. Діти під загрозою. Діти під загрозою. В будь-якому випадку будьте обережні. Є загроза. Так. Хоча, я так скажу, вежі тут не випало, але зараз мова йдеться про... Вони зараз, на зараз, вони домовляються.
Вони там домовляються. Так, а ну результати тих домовленостей покажіть. Результати в будь-якому випадку, щоб це був безпроіграшний варіант. Карта диявола. Поки що карти мені показують, що вони домовляються. Нагадайте мені пізніше, ще подивимось. Це ж буде коли? Через місяць лише. А ну ще, як же ще перепитати? Так, покажіть, будь ласка, місто Умань, хасидське свято через місяць, яке має відбутися. Чи є небезпека для Умані або Центральної України? Ну, робота йде. Для того, щоб отримати поразку ворогу, то тут немає виходу. Ну, немає виходу, скажімо так, немає, якби так була, то поразка би була тут, а воно перевернуто. Немає іншого шляху, немає, для поразки немає іншого шляху, скажімо так, окрім як працювати. Тобто вони працюють так, щоб не зазнати поразки, ворог. Вони хочуть уникнути будь-яких, скажімо так, неузгодженостей, тому вони наразі працюють над цим. Є в мене... А ще я вам так хочу сказати, що вони не дуже би хотіли зв'язуватися з євреями. Вони не дуже би хотіли зв'язуватися з євреями. Ви знаєте чому. Тому тут, якби, знаєте, їм і хочеться, але так, щоби не чіпати євреїв, щоб, ну, не постраждай, не постраждали ці хасиди. Тобто забир-, шанс забирається порушити чужі традиції. Тому загроза є для українців. Я маю сумнів, що хасиди можуть постраждати. Це буде робитися так, щоб не зачіпати євреїв.
Ну, Д Р Г є. Інформацію якусь збирають вони. Так, а як це може бути? Як це може статися? Покажіть, як це може статися? Так, щоб не чіпати євреїв. Як це може статися? Ну, зупинка, е- зупинка активності. Із-за того, що вони не в тому... Дивіться, прямо вони не будуть нічого робити, орки. Прямо робити нічого не будуть, щоб на них не падала підозра. Але вони можуть щось зробити так, щоб підозра впала на Україну. Розумієте? Вони хочуть підставити Україну. Підставити Україну хочуть. Типа, і другий шанс. Другий шанс, обмеження кризи. Тобто, щоб і самим бути в, в такому положенні, виграшному, і в той же час, щоб зі свого боку, щоб не було видно, що це вони зробили. Розумієте? Тут е, карти активності рицара мечів, який є сигніфікатором орків, ну, військових, він перевернутий. Я правильно? Ну, да. Планують вони. Орки таке планують. Орки таке планують. Тому їхні такі, скажімо так, плани стосовно, наприклад, обстрілу Умані центральної України в цей період для них є як непосильна ноша. Того, що, ну, вони ж можуть розлютити Ізраїль. Тобто це е, замах на життя ізраїльтян, ну, цих людей, які приїхали з Ізраїлю, хасиди. Тому для них це непосильна ноша є для орків.
Але вони в той же самий час хочуть, типа від української сім'ї іде загроза, безвихідна ситуація і страхи. І в той же самий час обмежити українців. Тобто вони, от ніби щоб це було от така неочевидна ситуація, звідки воно, хто, хто це зробив. Мені тут більше от постійно от перевернуте сонце, ніби як вибір якогось типа вибуху, ну, вибуху на землі, і так, щоби ніхто не бачив, ну, не бачили, що це вони, що це орки зробили. Тому, ну, діти під загрозою тут, діти під загрозою. Діти під загрозою. Ну, ось так в мене вийшло. Чи можна попередити це? Чи можна попередити це, що задумали руські? Чи можна попередити? Ну, карта справедливості, карта зірки. Ну, дивіться, тут карта справедливості, да? Карта захисту, справедливості, карта зірки, довгострокові якісь цілі, плани. І оце от як, ну, щоб не було цього початку активності, які планують, ну, будуть намагатися заморозити це, наші будуть намагатися попередити це, в будь-якому випадку убезпечити. Чи то вони якийсь контроль будуть робити. Знову таки, щоб не було замість свята, щоб не було трауру. Тобто тут будуть використовуватися усі заходи безпеки з боку наших. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Тримаємо стрій, бережіть себе. До побачення.